Всім привіт, я Станіслав. Нині вам зніму про своє господарство. На дворі вже все святе, красиво. Перше кролика покажу. Ось такі наші два кролика. Це у нас, як ви знаєте, два кроя. Я їм почав давати березові гілочки. Вже їх їдять, траву почав давати. Погнали далі. Ось тут у мене кролики є, дві кривишки. Сидять вони ось тут. Це від тої сірої кривисі. Двоє зайчиків. Один. І тут другий. Це дві дівчинки. Теж даю березові гілочки, пшеницю, кукурудзку, воду. Вона далі. Ось тут у мене кривися одна. Ті дві кривишки я був забрав. Вона вагітна. Матиме привезти 16 травня. Ось така кривися. Погнали далі. Закриваємо. І йдемо сюди. Тут два бутузика. Здорово. Корично-білий то хлопчик, а біла дівчинка. Красиві. Ну як же без мами? Мамуся. Вона теж березові гілочки, траву. Ось діти їдять. Закриваємо. Погнали далі. Ось такий вона ще тут є кролик. Теж березові гілочки давав. Зараз вам покажу інших. Ось тут кого у мене такий кролик. І все. Погнали далі. Погнали. Тут наша курочка сидить. Я там за 6 яєць. Все, погнали далі. У нас тут останні наші ластівки гніздо будувати. Ну, поки що в них ось таке. Погнали далі. Ось така і жителі прилетіли. Такі ластівки тут сидять, відпочивають, гнізда будують. Ну, погнали далі. Ось така в нас свинка підросла. Даємо їй вже траву, а тут я кроям даю. Погнали далі. Тут наша зузуйка. Ще не мала діток. Я щаю. Зузуйка, зузуйка, зузуйка. Хороша. Сіно давав. Буде її зараз, потім ще дамо. Ну, погнали далі. Ось так красиво цвіте наш сад. Всім па-па-па-па. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте.